Так, невеличкий огляд ось такої покришечки. Розмір її два сімдесят п'ять на вісімнадцять. Вона абсолютно нова, ні разу не використовувалася, ні разу не встановлювалася. Зараз покажу вам її точніше. Ось такий протектор. Ось так вона виглядає. От. Абсолютно нова, але трошки затрималася вона у нас. Ціна ось такої покришки шістсот гривень. Відправлю новою поштою. Контакти мої є в шапці профілю. Так що кому треба, звертайтеся. Зараз буду робити огляд інших покришок. Ціни дуже приємні. Дякую за увагу.